Абсолютно усі мої родичі, близькі і друзі знають, що я обожнюю джаз і взагалі люблю всю ту епоху 1920-х років. І, звичайно, окрім музики, окремої уваги заслуговують тодішні прикраси. Але особисто я завжди найбільше кайфувала від ось цих ретропов'язок на голову і завжди хотіла собі таку.
Цей день настав.
Ще задовго до того, як в мене з'явилися усі необхідні матеріали, я приблизно собі продумала концепт, як це все мало виглядати. І за моєю задумкою, виріб включав в себе три обов'язкові елементи. Перше – пір'я, друге – блискуча пов'язка, в тому плані, що не стрічка проста і не нитка з бусин. І третє – обов'язково щось дрібне, що звисало би з основної деталі. З листка фетру бежевого кольору я вирізала квадрат, який буде розташовано як ромб. Далі я вибрала весь необхідний бісер, бусини і стрази, які збиралась використовувати для візерунку. Я почала вишивати основну деталь, оскільки це було найдовшим завданням. Дуже закрученого візерунку я не надумала, тому просто пришивала всі бусини по колу. За добу я зробила ось таку деталь. Але краї, по-моєму, виглядали не надто акуратно, тому я обшила їх бісером золотого кольору, щоб це виглядало як рамочка. Ну ось так, думаю, пристойніше. Наступними я використала ось такі піни. Пришивати їх було би довго, тому я приклеїла їх на тильну сторону основної деталі. Це було необхідно саме на цьому етапі, оскільки потім я планувала закривати цю сторону. Розмістила я їх ось так на кут, бо звідси будуть звисати ланцюжки. Далі я вирізала з картону квадратик трохи меншого розміру і наклеїла на суперклей поверху. Далі моє улюблене – пір'я. Попередньо я розмістила пір'їни в основну деталь між фетром і картоном, так, щоб вони виглядали красиво, і тільки тоді зафіксувала їх суперклеєм. Тоді з такого ж бежевого фетру я вирізала тонку смужку шириною в 1 см і почала наміряти, де краще розташувати основну деталь. Знову закріпила все на суперклей, а далі знову була вишивка. Мені хотілося, щоб лінія пов'язки теж була обшита бусинами, тому я просто почала пришивати їх в рядочок. До речі, ось так виглядав процес по вечорах з вимкненим світлом. Я просто дуже хотіла довишивати. Тому я сподіваюся, ви повірите мені на слово, що все це я вишила сама. До основних камінців я по краях додала ось такі ялинкові буси золотого кольору. І в основній деталі я замінила один пін на ось таку висюльку, <laughs> яку зробила з тих же бусин і скляної краплинки. Так мені здалося краще. Тоді я знайшла в себе ось таку резинову стрічку і пришила її до пов'язки з обох боків. Примірка.
Так, вже на цьому етапі я тішилася як дурний цвяшком. Фінальним етапом стали ось такі ланцюжки, які я збиралась кріпити за ось ці піни. Тут нічого особливого, я роз'єднувала в пінах стики, населяла ланцюжок і закривала пін. Зробила так з усіма, і тепер основна деталь абсолютно така, як мені хотілося. Єдине, що залишалося, це закрити тильну сторону ще одним шматочком фетру по формі. Його я просто приклеїла на суперклей. Тепер фініш! Я дуже давно хотіла собі таку прикрасу. Здавалось би, легко замовити таку прикрасу в інтернеті, але, відверто кажучи, для мене вони трохи убогі. Тому я надзвичайно радію, що нарешті я маю цю пов'язку саме таку, як я хотіла, саме з таким блиском, саме в таких кольорах і саме з таким пір'ям. <laughs> Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Кому не лінь, ставте лайки і підписуйтесь. А я бажаю вам вдалого вечора і пончиків. <laughs> Слава Україні!
Намалюй, я прошу, намалюй, намалюй мені ніч, коли падають зорі.